Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні я вирішив продовжити свій шлях безхатька на такому чудесному проєкті, як Ukraine GTA. І я хочу дати назву цьому шляху як шлях Лебіговича на Ukraine GTA. І сьогодні я буду фармити досвід, і досвід фармити я знаю лише одним дуже крутим способом, а саме рибалочкою. І так, в нас сьогодні буде нічна рибалка, тому що зайшов я на рибалку доволі пізно, але ми все перевіримо і я скажу, чи варто воно того. Ну а ви не забувайте ставити лайки, вподобайки до цього відео, тому що так ви допомагаєте йому просуватися в Ютубі. Ну а ще не забувайте, що якщо ви тільки заходите на проект, я граю на третьому сервері Східна Україна, де працює мій спеціальний промокод, який вже на самому початку гри дасть вам дуже непогані бонуси, тому вводіть його та починайте грати зі мною на такому проєкті, як Ukraine GTA. Ну що ж, а ми вже по традиції розпочнемо це відео одразу після невеличкого інтро.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, що я можу вам сказати? Я вирішив, що потрібно негайно докачати рівень, бо така дуже прибуткова та стабільна робота, як снігоприбиральник, дає дуже багато грошей. Он Славко Євченко на своїх стрімах взагалі там дріфтує на цій машині, а я так на ній і не покатався за всю зиму. Але я тут сам винуватий, а не хтось інший, тому що я лінива свиня, якій, ну, якось не дуже хочеться качати рівень, але треба, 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 друзі, тому починаємо. Тим паче, що, як я розумію, скоро в нас дуже-дуже скоро вже виходить весняна онова, і я навіть не знаю, чи буде там робота снігоприбиральника, чи там буде якийсь листя прибиральник, я навіть не знаю. Напишіть в коменти, якщо ви здогадуєтесь, що там буде, чи змінять вони цю роботу на якусь іншу, чи її взагалі не буде. Коротше, напишіть в коменти, як ви думаєте, чи буде ця робота доступна весною, чи її взагалі приберуть. Ну а я вже, як по традиції, з'явився на вокзалі міста Дніпра, зараз біжу за своєю Таврією та можемо починати рибалити. Я знаю, що досвід там наче дають непоганий, якщо нічого там не змінили. Для рибалки я набрав дуже багато наживки, сподіваюся, що її вистачить надовго. І одразу хочу сказати, що якщо нічого не змінили, ця робота в нас суто для того, щоб фармити досвід. Внесу невеличку ремарочку, щоб новачки не подумали, що тут тільки фармити досвід можна, а гроші тут не дають. Ні, звісно, рибу ви продаєте на ринку потім. Гроші за рибалку ви, звісно, отримуєте, але на моєму досвіді мені дуже багато тут не вдавалося заробити. Хоча цієї ночі мені чувак розповів, що є вудочка 5 рівня, а в мене зараз 3 І він сказав, що її продають за 1,8 або 2 мільйона. Типу, що вона випадала лише з Battle Pass, і гравці її продають за таку високу ціну. І нібито на цій вудочці можна заробити набагато більше, але я не знаю, поділіться в коментах, якщо в когось є така вудочка, скільки можна заробити на ній за годину. І напишіть в коментах, чи взагалі є така вудочка, бо я таку не бачив, може, чувак з мене прикалувався, а можливо й ні. А ми продовжуємо. Приїхавши на рибалку, я одразу почав звільняти свій інвентар та викидувати різний хлам зі своєї Таврії. В той момент я чомусь подумав, що риби буде дуже і дуже багато і мені просто не вистачить місця, але спойлер, все б мені вистачило і не потрібно було нічого викидувати. Ну і так, на годиннику 1:30 ночі і Лебігович починає рибалити. А скільки він буде рибалити, це велика таємниця паляниця. Тому цією інформацією будуть володіти тільки ті, хто додивляться відео до кінця. За що я їм буду, звісно, дуже вдячний та просто дуже великі обнімашки від мене за це. Коротше, я рибалив як завжди. Спочатку я слухав музику, потім я дивився Сімпсонів на фоні. Якщо чесно, я цієї ночі чомусь дуже багато відволікався, то відходив пити каву, то відходив там до туалету, то відходив там дивитись Сімпсонів, але там, ну, не на 10 годин, а там на 5 хвилин відволікався на Сімпсонів. І через це дуже важко порахувати, скільки я нафармив досвіду прямо чистої роботи, чистої рибалки. Ну а ще я зустрів дуже прикольних хлопців та дівчину, які теж не давали тут засумувати. Вони рибалили, жартували і в принципі з ними було весело, я навіть відключав музику та Сімпсонів, щоб послухати їх. Так, ситуації були різні, хтось там тонув, хтось там плавав у крижаній воді. Ну а ще вони всі чомусь рибалили у трусиках. Я не знаю, чому вони рибалили майже голі, можливо, так рибка швидше клює, це потрібно було запитати в них, а я був зайнятий. І зайнятий я був тим, що на початку рибалки в мене було 5500 досвіду, а під кінець рибалки в мене вже 10 500. І так, це означає, що в наступній серії я вже буду працювати на снігоприбиральнику. Ну що ж, на цьому моє відео підійшло майже до кінця. Я хочу вам нагадати, щоб ви не забували ставити лайки та вподобайки, і також коментити відео, це дуже і дуже важливо. Ну що ж, наступної серії нарешті я вже буду працювати на снігоприбиральнику. Сподіваюсь, що сніг на Ukraine GTA ще буде. Ну а з вами був, як завжди, ваш покірний слуга Піксельний. І вже по традиції я вам кажу, не бувайте, а до зустрічі!